Клініка на колесах почала курсувати дорогами Сосницької громади. Проєкт мобільної амбулаторії громада реалізувала завдяки співпраці з німецькими партнерами. А перший виїзд медики здійснили до села Полісся. Приймала пацієнтів сімейна лікарка Сосницького центру первинної медико-санітарної допомоги Аліна Гордієнко разом із медичною сестрою Тетяною Набокою.
Що у вас?
Мене треба послухати, мене, мене кашель чи щось таке страшне.
Ну.
І давлення пригає.
Місцеві жителі відзначають, що послуга мобільної клініки дуже зручна, адже люди похилого віку не завжди мають можливість дістатися до центру громади.
Це дуже зручно, що приїхала до нас така машина. Ми не можемо із села виїхати за роботою, да за хазяйством. А так ми дякуємо лікарям, що вони приїхали, нас обстежать і допоможуть.
Під час виїзного прийому люди скаржилися переважно на підвищений тиск, проблеми з диханням та біль у горлі. Деякі пацієнти мали скарги на печію, набряки та біль у руках. Медики проводили вимірювання рівня цукру, тестування на ковід, а також давали призначення від лікаря.
А це еналаприл. У вас давлення сто вісімдесят. І ви маєте контролювати. Ви можете його не відчувати.
Дякую.
Що стосується самого авто, то цей проєкт Сосницька громада успішно реалізувала у межах співпраці з благодійним фондом «Пацієнти України», Українським центром охорони здоров'я та Товариством міжнародного співробітництва джі ай зет Ukraine за фінансової підтримки уряду Німеччини та Європейського Союзу.
Ця мобільна клініка має два робочих місця. Це тут, де ми знаходимося, робоче місце для медсестри, і друге відділення – це робоче місце для лікаря. По оснащенню клініка має кушетку для огляду, зручне крісло, один холодильник для медикаментів та швидких тестів, холодильник для вакцини. Також є освітлення, опалення, щоб персоналу не було і пацієнтам холодно. Має офтальмоскоп, дерматоскоп для огляду вух, для діагностики захворювання очей. Також має Wi-Fi роутер при гарному покритті мобільному. Може бути навіть Wi-Fi з'єднання, що дасть нам змогу заключати або перезаключати декларації, редагувати в когось, якщо щось не так із деклараціями. Принтер для роздруківок. Має також набір інших діагностувальних препаратів, як дерматоскоп для огляду родимок, також Е К Г-апарат тут буде знаходитися, пульсоксиметр для дослідження сатурації легенів. Можна також буде зробити аналізи на цукор, холестерин.
Тепер мешканцям віддалених сіл не потрібно долати десятки кілометрів до лікарні, адже лікарня сама приїжджатиме до них.